Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео є абсолютно цікавим та важливим. Я поспілкувався з деякими українськими біженцями тут в Канаді і в загальному не один раз вже чув від своїх знайомих, наскільки зараз наші люди, наші українці, новоприбулі страждають від паніки тут в Канаді. Переживають люди дуже сильно, тому що багато з них вже покупляли свої будинки, деякі з них навіть вже повідкривали свої бізнеси, взяли автомобілі в кредит. І насамперед найголовніше, що їхні діти вже привикли до життя в Канаді, привикли до того, щоб ходити в школу. І батькам стабільно, батькам почало подобатися, але є один великий нюанс, що дуже складно отримати папери, дуже складно отримати піар. І без піар в Канаді нема що робити, тому що майбутнє не є стабільне, ніхто не знає і не гарантує можливості тут залишитися. І тепер ставимо на стіл ще ці вибори, які в Канаді відбудуться в понеділок, 28 квітня. Від них дуже багато буде залежати потенційно майбутнє українських біженців тут в Канаді. Тому я вас попрошу, підтримайте це відео вподобайкою, щоб побільше людей могло дізнатися цієї важливої інформації, та також поширте відео та залишіть свою думку на цю всю ситуацію, чи варто українцям панікувати, чи не варто, чи ви думаєте, що ніхто не буде все ж таки українців чіпати та виганяти з Канади. Українців тут в Канаді справді останнім часом почали дуже сильно хвалити самі канадці. Канадці вдячні українським біженцям, що вони спасли Канаду, підтягують Канаду, сплачують податки та додають великої смикалки в любу сферу, в якій українці працюють. Українців дуже багато зараз є в будівельній сфері, багато є в прибиральній сфері, багато є в IT секторі, багато є на складах різних і багато навіть навчаються в університетах. Тобто українці себе добре так вже зарекомендували, показали. Та насамперед, яка найбільша риса хороша в українців, що вони працьовиті, і коли українці роблять та виконують якусь роботу, вони переважно її роблять так, як вони ніби для себе би її робили. І тому канадців це дуже приємно шокує, бо вони бачать результат, прекрасний результат. І навіть урядовці канадські сказали, що українці зробили величезний внесок, та ніхто українців не буде депортувати та повертати назад, поки війна буде продовжуватись в Україні. І ми всі знаємо та бачимо, на жаль, що ситуація в Україні не покращується, і невідомо, коли ця війна завершиться, як вона завершиться. І це тільки додає людям цієї неспокійності, і люди вже не хочуть їхати назад, люди не хочуть знову повертатися назад, особливо враховуючи, що багато українців вже приїхало після 35, після 40 років, І це вже такий вік, коли вже де треба десь осідати, треба стабілізувати себе, треба стабілізувати своїх дітей. І це не час їздити по світу та міняти місце розташування. Тому люди дуже надіються, що їм вийде отримати піар, але тільки 6 до 8 тисяч українців отримують піар в рік. Це дуже маленька цифра, і ця цифра зменшується і потенційно може взагалі зменшитись ще навіть і більше. Чому ж українці продовжують так сильно панікувати? В чому ж проблема? Проблема найбільша в тому, що саме не з урядом лібералів, тому що ліберали зазначили, що не будуть повертати українців, поки війна буде продовжуватись в Україні, і щоб вони не переживали, що все буде робитися для того, щоб підтримати українців. І це трошки дало, знаєте, таку хвилиночку спокою для українських біженців тут в Канаді. Ми, звісно, не можемо просто не відкидати нюанс того, що консерватори справді прийдуть до влади. І консерватори після дебатів тут в Канаді почали вести, лідирувати вже на 5% проти лібералів, бо консерватори дуже сильно відкрили саме Марка Карні, лібералів і те, що вони планують зробити. І багато людей справді хочуть зміни, і навіть 7,5 мільйона канадців вже проголосувало раніше. Це рекорд в Канаді та для канадських різних виборів. Минулий рекорд був 5,8 мільйона, теперішній 7,3. Це вам показує одне, що багато канадців буде йти голосувати, і багато хочуть залишити свій голос та потенційно добитися якоїсь зміни. Чи ця зміна з консерваторами буде на користь Канади, чи ні, важко сказати, ніхто не знає, бо ніхто консерваторів вже давно не бачив при владі. Але коли останній раз консерватори були при владі, справді Канада росла вгору, рухалася дуже стрімко вгору, та все в Канаді було добре, була хороша, спокійна конкуренція, не було такого дурдому, що хати були шалено дорогі, не було такого дурдому, що не було і неможливо було знайти роботу, і в загальному можна було собі нормально жити, і не були такі величезні ціни. І це я не говорю про те, що світова інфляція вдарила. В загальному говорю про стабільність в Канаді. А знаєте чому? Тому що була контрольована імміграція в країну, де уряд приблизно мав специфічні цифри людей, яких вони пускали, та відповідно будувалося житло для того, щоб ці всі цифри підтримувати, та були багато дуже сервісів створених для того, щоб всім іммігрантам допомагати, щоб іммігранти могли рухатися вперед, і все якось так було. За останні 5 років ліберали пустили дуже велику неконтрольовану кількість іммігрантів, що створило дуже великий удар в економіку Канади, все пішло трошки догори. Ті, хто мав нерухомість, ті, хто сиділи добре, виграли, а ті, хто, знаєте, тільки розпочинає, їм набагато складніше, набагато важче. І консерватори не один раз говорили про те, що коли вони прийдуть до влади, знову закриються ці двері міграції, знову людей не будуть так легко видавати піар, не будуть видавати так документи легко, і потенційно кожен іммігрант попаде під цю сферу, під цю хвилю, незалежно чи це будуть українці, чи це буде якась інша національність. Консерватори будуть робити все для того, щоб стиснути цю гайку, закрутити цей шуруп до кінця і закрутити їх повністю іммігрантам і не пускати таку велику кількість іммігрантів. І тим більше, якщо зараз складно отримати піар, коли ще є місце, то цей буде з кожним роком складніше і складніше, складніше його отримати. Тому кожен українець і українка, які отримують піар, вони справді мусять бути щасливими, тому що це є, можна так сказати, як зелена карточка така Сполучених Штатів Америки, де дає можливість українцям справді заспокоїтися. А ті українці, які не мають ще досі, вони дуже сильно переживають, бо з консерваторами це точно буде складніше, ніж з лібералами. І більшість українських біженців саме підтримують зараз лібералів і надіються, що вони залишаться при владі, щоб не було ніяких в них проблем, щоб вони могли спокійно і потенційно навіть легше отримати свій піар та залишитися в Канаді назавжди. Зараз дуже часто йдеться та піднімається це питання в Фейсбуці, на форумах, українці між собою спілкуються, взнають різну інформацію, але ми не можемо знати нічого. Ми не можемо бачити то, що буде в майбутньому, і канадці, і громадянини Канади скоро вирішать та зроблять це рішення. І коли прийде теперішня влада або нова влада, тоді ми будемо бачити, як все буде розгортатися. Але я не один раз говорив про те, що українці, які мали можливість, які мали шанс, ще з самого початку рекомендував нашим людям, щоб вони зразу потенційно подавалися на піар, якщо вони планують тут бути, залишатися, навіть якщо вони звідси поїдуть, краще мати ці документи вже, ніж чекати до останнього і потім переживати та попадати в таку ситуацію, як зараз попадають більшості українських біженців. І багато людей до мене прислухалось, багато людей вже отримали піар, і багато людей задоволені та щасливі. Але велика кількість, на жаль, наших людей ще до сих пір не має піар і тепер дуже сильно жаліють та надіються, що їм вийде залишитися в Канаді, враховуючи, наскільки зараз нестабільна ситуація не то, що тільки в Україні, а в Європі теж велика кількість українських біженців. Європа закручує гайки, і в Європі конкуренція ще набагато гірша, набагато більша, і стабільності там такої немає, як Канада надає всім, хто працює, хто працьовитий, буде мати нормальне життя та буде себе почувати відповідно нормально та вільно. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Я вам, як завжди, бажаю тільки всього самого найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. І бажаю нашим українським біженцям, щоб їм все вийшло в Канаді, чи вийшло їм абсолютно, де вони зараз перебувають, тому що для українців зараз складний час, і нам потрібно триматись разом, нам потрібно підтримувати Україну і нашу батьківщину, і завжди в серці тримати Україну, і завжди пам'ятати, що треба повертатися, треба повертатись та повернутися рано чи пізно назад. Навіть якщо це нереально, навіть якщо ви думаєте, що це ніколи не відбудеться, і ви абсолютно впевнені, що ви не хочете це робити, все рівно треба давати серцю хоч 1% шансу Продовжуйте тримати цю теплу, теплу любов в сторону нашої батьківщини, де ми народилися, де наші предки звідки походять. Бо це є найцінніший скарб, який ми маємо. Бо без України нас би не було ідентичності, нас би не було нас, нас би не було історії, нас би не було своєї мови та культури. Тому, друзі, пам'ятайте важливість цього, де би ви не були, чи ви десь подорожуєте тимчасово, чи ви десь живете. Пам'ятайте, наскільки це приємно та важливо залишатися українцем та українкою в будь-який момент та в будь-який час. Дякую ще раз, всього найкращого і до наступних випусків з вами.